Доброго ранку, мої любі малята! Ось і прийшла до нас весна. Ви бачите, сніг почав танути, вже видно землю. З'являються калюжі, у яких видно небо. Бачите? А був сніжок, а зараз він став крихким і лежить острівками. А під льдом земля та минулорічна травка. Якщо сонечко буде світити ясно, сніг розтане швидше. А зараз сонечка не видно, небо похмуре, сіре, безхмарне, але це воно все затягнуто сірими хмарами. Ось, бачите, декілька малих крижиночок, велика калюжа і вже гола земля. Ось таке воно, початок весни.